Дворі слизько, льод, це у дворі. Ну, у нас он попід хатою пройти можна, а так он льод. Казав дідуля, й на дорозі таке. Ну, це поки виїдемо на центральній, буде нормально. Тут, ясне діло, ніхто не чистив, ні. Придавили машинами да й поїхали. Потихеньку проїдемо.
Наступний раз, це вівторок буде, замовлю нові.
Угу.
Так що можете у середу приходити.
У середу. Окей.
Да.
Ось розулечки. Рози теж гарні. Це ж їх потім можна висадити у ґрунт.
Да. Це хризантеми, які привезли вчора.
Ой, красивенні. Дуже гарні. Мене дівчатка люблять, так я їм покажу.
А воно, дивіться, сині орхідеї. Покажіть їм.
І хазяйку покажу.
<laughs> Ой, дякую.
Ой.
Оце краса, да?
Да.
Оце краса. А оце пахуче.
Ага, дрібненькі ці вони ж.
Ага. Ви наші букети покажіть.
Покажу, покажу.
Стараємося, щоб.
Ой. Ну, рай.
Да?
Рай. На землі рай.
Стараємося зробити, щоб було приємно.
А ось ще.
Мішулька несе.
Ага. Присів.
<laughs> Да-да-да, біля букета.
Ой, гарні. Ну, що можна сказати?
Квітка ніколи не буває негарною.
Да, це точно. Ще й мандаринка, нате вам ось на подаруночок. Просто клас.
А тюльпани? Тюльпани.
Ай-яй-яй. Ой, гарненні. Ну, вже будемо чекати 8 березня. Може.
Зайдіть, зайдіть, розочку покажіть. Ой, держіть, бо.
Ой. А це іриси?
Да.
Ага. Та капець. <laughs> Якраз і світло.
Дало чуть-чуть зняти.
Ага. Супер. Ні, я... Дівчатка, в першу чергу хочу показати вам подушки тісто, на яких я сплю вже майже рік. Ну, нема комків, з ними абсолютно нічого не сталося. Єдине, що в мене та біла, та сіра, ще є салатова. Так от, замовила собі сіру. Показую, як вона приходить. Ось така красунька.
Вона дуже швидко набирає форму. На ній класно спати. Якщо ви ще не маєте такої подушечки, обов'язково собі придбайте. Ну, вона от приймає форму під вашу голову, під ваше тіло. Дуже зручно спати на таких подушечках. І саме головне, що з ними абсолютно нічого не стає. Яка гарна постільна білизна. І не темна, і не світла. Це тканина муслін жатка, вона не сідає, не линяє, не кошлатиться і не парить. І, як на мене, саме головне, що після прання її не треба прасувати. Висохла і все. Одягли і нема ніяких проблем. Є різні малюнки, різні кольори. Простирадло можете замовити на резинці, наволочки можна замовити різних розмірів. Ну, просто супер, дівчатка, вона така класна. Дуже хороша постільна білизна. І покривало шарпей. Я їх обожнюю. Ним можна застилати ліжко, можна обгорнутися, коли прохолодно ввечері, а також накинути зверху ще і на ковдру, якщо вночі змерзли. Воно не тонке, плотне таке, дуже гарне. Є в розмірах і є в кольорах. Переходьте, обирайте, який вам сподобається, і замовляйте. Магазин перевірений роками, працює офіційно, тому не бійтеся, переходьте, замовляйте, в них є все для домашнього затишку та комфорту. Можливо, комусь щось треба на подарунок, все приходить гарно запаковано. Я цим магазином дуже задоволена. Рекомендую вам і обов'язково його зберігайте.
Боїться, це не страшно. Там нічого страшного нема.
Навчи, навчи його, мам. Тобто,
Треба чистити зуби.
Йдемо сюди, сідай на цю сторону.
Коли зуби застряло, треба їхати до стоматолога.
Ти нічого не боїшся, а він чогось боїться, так?
Так.
Чого?
Я нічого не боюся. Там, бо тому що там я вже, коли був я маленький, я боявся, але так я тепер я не.
Ти що, реально боїшся? <laughs> Подиви на нього. Боягузіна.
Боягуз.
Я зігрію твоє серце і навчу тебе Ти красуня ясноока, як тебе не закохатись, пригорну тебе я, мила, любуватимусь тобою, ти красив, як смерічка, цілуватимусь тобою.
Давай. Дивись, скільки прикольно.
Ні, я не
Все, поїхали. Так, все так. Це такий порошочок. Чистим зубки. Максим Анатолійович тобі мав чистити такою.
У мене такий пилосос, я буду забирати пилосос, добре?
Щоб ти не лякався. Якщо ти хочеш, щоб ми зупинились, ручку вгору, добре?
Чуть-чуть привідкрий.
І ротик відкриваємо. Молодець.
Молодець.
Починаємо з... І язичок ховаємо. Ротик відкриваємо. Молодець. Хто ж знав, що в п'ятницю о 12 дня я буду виглядати настільки розкішно, ніби сьогодні вже 14 лютого. Бренд Lovely Love і їх шовкова колекція. Зверніть увагу, там топи, лонги, можете розбирати, просто навіть не думаючи. Майка як база і під денім буде. Іде весна, дівчата, тому зверніть увагу. І акцентне червоне пальто, яке я зараз додам, в них на знижці. Це вже така весняна історія. Я б це пальто носила під білу сорочку. Давайте приміряємо. То я б носила ось так жакет з білою сорочкою, подовжений рукав, спеціально, щоб сорочку було видно. Так дуже акцентно, красиво. Ціна на пальто зараз просто вау. Тому можете вже придивлятися собі на весну, і класно тримає плече. Тобто плечі структуровані, вони трішки збільшені. Обожнюю такі варіанти, до нього є пояс. Но я носитиму без, покажу з поясом. Хто любить, щоб видно було талію, можна пояс додавати. Ось так. Також покажу вам зараз костюм, який доступний до замовлення. В комплекті одразу йде лонг, як база, потім, дівчата, в гардеробі можете використовувати. Приміряємо брюки. Жакет іде без комірця. Далі можна обіграти аксесуарами, можна додати ось таку брошку красиво. Костюм дуже гарний. Також отримуєте дві окремі одиниці, і жакет можна під денім, і брюки класно сідають взагалі. Лонги, база в Lovely Love дуже якісна, зверніть увагу. Хлопці і дівчата, а у мене поповнення поличок.
Ну, ви бачите? Ви бачите? А вони пусті. А це що означає? Правильно. Що буде поповнення маркерів. Та ти що? До речі, бельма я вже покрита лаком. Вже досохає. Зараз покажу. Звісно, коли вже робота готова і покрита лаком, вона виглядає по-інакшому. Я, до речі, зараз малюю в колекційній. Почала малювати. Часу немає, капець, взагалі. Ну, дуже якось багато роботи, діти, це все, але малювати хочеться. Слухайте, зараз читаю стоїцизм на кожен день, прям рекомендую для тих, у кого тривожні розлади. І, в принципі, <laughs> ви тривожні, це мені подарували хлопці на день народження. Читаю, отримую задоволення. Дійсно корисна книга.
Я вже вдома, ходили вдвох з донькою. Думаю, пройдусь, бо я вже, ну, на повітрі практично не буваю. А вчора замовили два кролика, а вони будуть через годину. Тому донька осталася, а я прийшла, купила хліба, три хліба, хай положу в холодильник, хай лежать. Так, купила фета, сиру такий. Купили червоних бурячків варених, той раз брали, вони такі смачні, присмачні. Не знаю, чому вони варені, що тут за маринад, вони варені ще й мариновані. Оце купили бурячків, купила собі я таку курочку, ту грільницю положу і буде мені вечеря до салату, до якогось, не знаю. Купила огірочок, купила таких помідорчиків, може, в вихідні дні буде салатик. Вроді все показала, кролика ще взяла. Я на тих двох жде, що ми вчора замовили, цілих, а це без задньої частини. Ну, він каже, через час будуть. Думаю, а вдруг не буде, а я не візьму й цього. То я це і взяла, положу в морозилку. Лишнє не буде. Хай лучше воно лежить у морозилці і на всяк случай буде. Думаю, а вдруг не привезуть. Ну, це Лена. Так, зараз складаю полотенця, бо вже посохли, трошки побігаю з пилісосом. Моя задача покормити Венечку і знайти собі гарний настрій. Десь його знайти. Обов'язково десь його треба знайти. Як добре, що мене оточують гарні люди, чесно, от гарні люди. Псібяки-барабаки відвалилися, як кізяк від задниці. Так можна сказати.
Накормила донька матір. Ні, яйця я сама собі смажила такі, як я смажу, я такі люблю. От, а сервірувала і решту робила вона. І бурячок червоний купили ж сьогодні. Ну, в общем, смачненько поїла. Я вчора ж пізно цукерочки лупанула, тому якраз оце норм. На вечерю планую м'ясо і якийсь салат. І більш нічого. А як воно буде, хто знає. Вінтер. Останнім часом не можу себе взяти в руки, щоб, не, ну, щоб хоча б на інтервал, чи правильно, чи що-небудь. Я вже на ваги не становилась, боюся становитися. Там уже всі 85, це точно. Я не знаю, що з цим робити. Треба срочно, треба, бо у мене є джинси, я купляла їх в тому році, їхала в Україну, я їх тільки раз одягала, я навіть боюсь їх брати у руки, бо це точно вони на мене малі. А життя скоро закінчиться, я їх <laughs> так і не поношу. Коротше, треба щось з цим робити. А що, хто знає. Як вам з мовою? Важко. Ну, я знаю такі окремі, знаєте, help me please, sorry, там, good evening. Такі слова, я ж не спілкуюся із англічанами. А якщо йдеш у супермаркет, там же тобі взагалі слова не нужні. Набрав, набрав, на касі віддав. У мене перше слово, яке я саме дужче умію і кажу: I don't speak English, I don't speak English, help me please. Помогіть мені, бо я не знаю англійської. Отак їхала додому перший раз, купила бутилочку води, стоїть афроамериканець, молодий парень. А я кажу: "Help me please, I don't speak English", а не можу пробити. Там, ну, не до продавця підходиш, а каси. Такі ото, знаєте, пікал. А він каже: "Ви з України?" І він каже: "Я дуже добре знаю українську, у мене друг із Закарпаття". Так що земля вона така. Десь грязна, десь чиста, як і люди. Аби в Лондон переїхали тимчасово, Наталочка, ще сам Господь не знає, де тимчасово, де не тимчасово. Ніхто нічого не знав, понімаєте? Я зараз бачу, зайшла моя односельчанка, вона не моя односельчанка, вони колись переїхали у наше Вишневе, там, де я родилася. І вона мені постійно писала під якимись постами: "Ой, так хорошо, так хорошо поїхати і на море, і все". Дівчат, ніхто не зна, де хорошо. Ніхто не зна. І всі можуть це спробувати зробити. Всі. Тимчасово я тут, чи назавжди я тут, не можу сказати, чесно, не можу. Може, і завтра візьму і соберусь і поїду. Знаєте, з дітьми теж не завжди легко буває.
Як кулібаби Халютка поддає все, щоб я в хаті зробила ремонт, тоді й поїду. У дітей свої погляди, в дітей своє життя. Ми на нього реагуємо теж по-своєму. Ну, знаєте ж, правда, правда. Хочеться десь свій п'ятачок усунуть, а всунув п'ятачок, уже якісь обіди, уже мені це не подобається. Ні, в нас будинок великий, в кожного своя кімната, все це, нема слів. Робота в мене є, не на велику суму, ну є. Можна жити і радуватися, ну не з моїм характером. <laughs> Тому що мені важко, я не завжди змовчу, я люблю сказати правду в очі, я не можу лицемерить, лизати. І ні, якщо не так, отак, отак я сказала. А це ж не кожен любить, ви ж знаєте. Тому наверняка ніхто не знає, як буде. Все вірно, діти повинні жити окремо. Ніхто і не спорить. Ну, різні бувають життєві ситуації. Правильно? Правильно. Буває так, що от так. Якби не війна, і сиділа б я. Так я розумію, 4 собаки і діти по роботах. І що мені бросить, хай вони і біля собак, і то, і теж ж, ну я ж не егоїстка, я ж мама. Я ж їх родила на світ своїх дітей, щоб їм допомагати. Не потрібна моя буде допомога, не потрібна, поки потрібна. А так, звісно, разногласия є в кожній сім'ї. А як же раніше жили батьки з дітьми? У мене бабушка із мачухою, і батько, ну це ж в сім'ї ми жили. Кожний місяць скандал. Ну, жили, ну що робити? Війна. Був би ще чоловік у мене живий, можливо б я і сиділа в своїй Микитівці. Все, ну, багато-багато є нюансів, дуже багато. Да, було нелегко. І тут зараз мені нелегко. Ви думаєте, мені тут дуже-дуже легко. Все хорошо, їсти є що, за кришу не капа, окрема кімната є. Ну а що робити, як так вийшло? Ну що ти зробиш? Нічого. Будинок дуже здоровий, міста вистачає всім. Можна і не бачити один одного цілий день. Розумієте? Так що жити можна. Люди тут привітні, продукти харчі. Харчі тут дешеві, доступні. Все нормально, можна жити. Отакі шмотки різні теж можна купити, і брендові, і не брендові, і різні. Ну, ви ж самі знаєте, де родився, там і згодився.
56, 56, 56. 3 по 56 і 9. Не хочу йти по другий телефон. Коротше, яка різниця? Не 145, дівчатки, не 145, а 39. Оце така акція. І як я їх могла не взяти, скажіть мені. Я просто зараз можу вийти і помножити, ну, воно вам треба. 2500, ну да, може 2500. Може. 39. Я не знаю, який зараз навіть курс фунта. Був і 58, був і 57, вроді би зараз 56, от і множте. А стояли 145. Ну, по тій причині, що їх осталось мало, на товар роблять акцію. А я так і хотіла, і мені в дорогу їхати, і мені в цьому году багато їхати, і в Україну їхати, і з братом зустрічатися їхати, а це буде як нахідка. Світлуваті, ну, на літо й дуже темні, знаєте. А кумі подарю чорні, ну, в неї вибору немає.